Виє вітер, довго виє, навіть слухать обрида. Ходить байда споконвічний та у вікна загляда. Ну чому б тобі, приблудо, не заснути уночі, не погріть старечі кості в димарі чи на печі? Я не сплю, мені й не диво, я ж не вітер, чоловік. Помитарствую, поб'юся та й засну колись навік. Але ж я не спати, жити, жить і мріяти люблю. Через це у довгі ночі не вилежуюсь, не сплю. Ну, вгамуйся, клятий вітре, не стогни та не хрипи, у моє вкладайся ліжко і за мене там поспи. І зітха тужливо вітер кулаками в шибки б'є. І мені, кричить, кохання також спати не дає. Я давно про зірку мрію, світлу зіроньку одну, але як не дму, не вію, а до неї не сягну. Тож ходжу я в довгі ночі та зітхаю знов і знов, їй пісні сумні складаю про сумну мою любов.